Механіка чи автомат? Які ключові відмінності, в чому взагалі різниця між цими двома варіантами і які є плюси і мінуси автомобілів на механіці і на автоматі? І найголовніше, спробуємо розібратися, який ж варіант підходить саме для вас. Особливо, коли ви водій-початківець і є таких два табори. Одні топлять за механіку, інші за автомат. І спробуй розберися, що ж тут вибрати. Давайте будемо потихеньку розбиратися. Я знову йду по такому, такому невеличкому скрипту своєму, пишу знову без склейок, одним дублем, тому звиняйте, можу трошки тупити. Тим більше тема така, знаєте, одразу хочу дисклеймер, я не експерт. Тобто я є водій. Ті люди, які працюють на С Т О, які працюють безпосередньо з тими двигунами, з коробками передач, з, інш... з різними механізмами, вони, можливо, зараз мене в коментарях будуть поправляти, там, можливо, навіть матюкатися на мене і казати, що я тупий дилетант. Ну, в принципі, плюс коментар, це плюс е- перегляди, <laughs> тому нічого страшного, потерплю. Але для новачків я дійсно спробую розповісти ті речі, які, на мою суб'єктивну думку, є дуже важливими при виборі автомобіля на механіці чи на, на, чи на автоматі. Тому будемо спілкуватися більше з точки зору водія, а не там людини, яка це все діло там ремонтує, розбирає і тому подібне. Про це ми трошки поговоримо, але не дуже багато. Ключові відмінності механіки і автомата. Перша. Перша відмінність. В механіці водій сам обирає, на якій передачі їхати, тобто сам обирає, як працювати з динамікою, тобто сам перемикає передачі. На автоматі автомобіль вирішується за нас. Тобто нам там не потрібно думати про перемикання, не потрібно думати про те, як пришвидшитись швидко, як збільшити крутний момент, чи динаміку автомобіля, чи зменшити його. Це автомобіль робить сам. І друге, відповідно, яке виходить з першого на автомобілі з механічною коробкою передач три педалі. На автомобілі з автоматичною коробкою передач дві педалі, тому що там тої третьої педалі, яка відповідає за зчеплення, яке в свою чергу відповідає за перемикання передач, <laughs> не потрібно тої третьої педалі, тому на автоматі її просто фізично немає. Потреби в зчепленні там немає. Це як такі відмінності, які дуже, ну, явні і потрібні для водіїв, які обирають автомобіль. Звичайно, можливо, там якісь ще відмінності, про які більше знають ті водії, які з технікою зв'язані, але ми говоримо лише про те, що потрібно нам. Механіка.
Плюси і мінуси механіки в порівнянні з автоматом. Перший плюс – це, звичайно ж, надійність. Справа в тому, що е, наскільки механізм простий, настільки він і надійний. Так? Ми знаємо, це, це така собі проста і зрозуміла всім річ. І насправді механічна коробка передач відрізняється від автоматичної тим, що вона простіша за своєю конструкцією, простіша за своїм механізмом і, звичайно ж, вона є надійнішою. Там менше деталей, які можуть вийти з ладу. Відповідно, і ціна, тобто це вже друге. Ціна також відрізняється, і якщо ми беремо два однакових автомобіля, плюс-мінус, ну навіть не плюс-мінус, просто беремо дві однакових машини, одна на механіці, друга на автоматі. З однаковими двигунами, однакова комплектація, то автомобіль на автоматі буде дорожче, ніж на механіці завжди. Знову ж таки, бо сама по собі коробка передач більш складніша. Далі, третій плюс механіки – динаміка. Тобто на механіці ми завжди можемо краще регулювати динамічний діапазон під час швидкості е- за рахунок вчасного перемикання передач. Тобто, коли ми понижаємо передачі, підвищуємо передачі. Досвідчений водій, як правило, це робить набагато краще, ніж найкрутіший, найновіший автомат. Тобто технології поки що ще не дійшли до такого рівня, що автомат краще може, ніж водій, перемикати передачі. Ми говоримо про досвідченого водія. Новачок, можливо, і не зможе так. Тому і в таких змаганнях, там, де раллі якісь проходять, чи ще щось, там машин на автоматі, по-моєму, наскільки я знаю, немає. Там працюють всі на механіці. Чому? Тому що там це робить водій. Працює з динамікою. Так, економія палива. Знову ж таки, беремо дві однакових автівки, і на автоматі буде паливо завжди витрачатися на десять-п'ятнадцять відсотків більше, ніж на механіці. Пов'язано це, знову ж таки, з тим, як перемикає передачі ця коробка, і взагалі, і взагалі. Неважливо, яке у вас авто, механіка чи автомат, але тема якісного пального взимку є дуже актуальною, особливо для водіїв дизельних авто. У мене наразі також дизельний автомобіль, і я заправляюсь взимку лише якісним зимовим дизелем Mustang від WOG. А цієї зими на WOG є ексклюзивний фінський арктичний дизель Mustang, який працює до мінус сорока градусів. І ви можете бути впевнені в своєму автомобілі і в тому, що він вас довезе туди, куди вам потрібно, навіть у екстремально низьких температурах. Я вже багато років є постійним клієнтом автозаправних комплексів WOG і можу сказати з впевненістю, що WOG – це якісне пальне. А з фінським арктичним дизелем Mustang від WOG ви можете вирушати в будь-яку подорож, незважаючи на погодні умови, тому що, нагадую, він працює до мінус сорока градусів.
П'ять. Можливість рухатись по бездоріжжю, а також виїжджати з кучугур, якщо ми говоримо про засніжену погоду, чи, можливо, там бруд якийсь, тому подібне. Тут механіка справляється краще. Ну, якщо ми беремо так, по замовчуванню, так? На механіці ми можемо різними способами, в розкачку, там, тому подібне, виїжджати з кучугур, і це буде робити легше, ніж на автоматі, тому що на автоматі, ну, там є режим low, там можна перейти на мануальний режим також, тобто механічний тип, ну, ручний точніше, але воно так не буде якісно працювати, як механіка. Тому, коли ми говоримо про бездоріжжя, механіка там буде краще працювати. Буксирування. В більшості випадків на автоматі є певні обмеження під час буксирування. Як правило, це швидкісні обмеження або обмеження по дистанції, скільки можна буксирувати. На механіці таких обмежень немає. Механіку можна буксирувати, єдине обмеження – це правила дорожнього руху. Не порушуйте, будь ласка. Ремонтопридатність і вартість обслуговування. Тут механіка також має багато плюсів в порівнянні з автоматом, тому що ремонт коробки передач на механіці він і дешевший, і легший, і швидший. За рахунок, знову ж таки, простоти своєї конструкції. Відносної простоти, звичайно ж. Тобто механіка – це також складна, складна конструкція, але відносно автомату, звичайно, там все простіше. Переходимо до мінусів механіки. Перший мінус, найочевидніший – складність в управлінні. Так, автомобіль на механіці має оту от одну складність, яка лякає дуже часто новачків. Це педаль зчеплення. Ну і, звичайно ж, коробка передач. І новачки дуже часто якраз, ну, скажімо так, не мучаються, да, але мають певні труднощі з тим, як же ж ефективно і безпечно працювати з зчепленням, працювати з коробкою передач, щоб автомобіль слухався нас. Тому складність трошки є. Але вона доволі відносна, і з хорошим автоінструктором буквально кілька занять, і ми, ми це все проходимо. Друге, задіяння обидві ноги. Ну, та, те, що про що я говорив, да, що там потрібно натискати лівою ногою на зчеплення, в автоматі ми працюємо лише правою ножкою, тобто газ і гальма. Третє, дуже така неочевидна річ, але багато водіїв про це знають. В механіці немає таких захисних функцій, так званих захисних функцій, які допомагають більш ефективно діяти і взаємодіяти з іншими учасниками дорожнього руху. Це такі функції, як адаптивний круїз-контроль, можливо, там щось схоже, що є, не знаю. Кікдаун той самий, так? Тобто, що таке кікдаун? Це коли ми сильно натискаємо, або точніше натискаємо до упора педаль газу, і на автоматі автомобіль різко понижає передачі для того, щоб максимально пришвидшитись. Це інколи дуже критично важливо. На автоматі таких функцій, на жаль, немає, тому що... Ой, на механіці, вибачте. На механіці таких функцій, на жаль, немає. Хоча, по-моєму, адаптивний круїз-контроль вже з'являється на деяких механічних авто. Якщо я не помиляюся, на деяких є. Поправте мене в коментарях, можливо, можливо, дійсно, я не правий.
Але на автоматі ці функції точно є, якщо ми говоримо плюс-мінус про новий автомат. Далі, переходимо до автоматичної коробки передач. Плюси. Плюси – це комфорт і легкість в управлінні. Тобто, ну, можна сказати, ті самі мінуси, які були в механіці, є плюсами автомата. Так? Комфорт і легкість. Це впливає як і на безпеку, звичайно ж, особливо на такому перш, першому етапі навчання. Ось, і це, звичайно ж, впливає на ваше відчуття, на те, як, наскільки вам подобається, наскільки ви кайфуєте від водіння. Хоча все відносно. Про це трошки пізніше. Далі, друге. Пробачає багато помилок новачкам. От якраз те, що бояться або так трошки неприємно для новачків, це заглохнути або неправильно підібрати передачу, коли автомобіль якось неадекватно реагує, там дергається, або кричить, або рипить, або ще щось робить. Це, ця проблема відсутня в автоматі, тому що, знову ж таки, автомат підбирає передачі сам. І там таких проблем немає. Третій плюс автомата – безпека. За рахунок отих от функцій, про які ми вже говорили, ну і там є ще, є ще багато чого додатково. Про це не будемо вдаватися в деталі. Ну, не тільки за рахунок тих функцій, насправді. На рахунок е, безпеки тут більше навіть про те, що менше йде відволікання на от якраз педаль зчеплення, на коробку передач, тому в цьому плані безпека на автоматі також, також трошки більше буде. Але і плюс додаткові функції, ті самі, адаптивний круїз-контроль. Далі, мінуси автомата. Ціна. Зрозуміло чому, так? Тому що механізм складніший, ціна відповідно більша. Надійність по тій самій причині. Обслуговування та ремонт також може бути дорожчим. Про це трошки пізніше, але поки що беремо так, да, обслуговування та ремонт. Розхід палива, знову ж таки, трошки більший, ніж на механіці. Які є типи автоматичної коробки передач? Є три основних типи. Це класичний автомат або гідротрансформатор, це варіатор і робот або роботизована коробка передач. Кожен з цих варіантів має також свої плюси і мінуси в порівнянні один з іншим. Не будемо вдаватися в деталі, знову ж таки, але ось якщо ви захочете вибирати автомат, то дуже важливо розібратися, який саме вам краще підійде. Класичний, варіатор або робот. Поки що ми говоримо лише про відмінності між механікою і автоматом. Про ці відмінності, можливо, в наступному відео. Далі. О, отут давайте поговоримо трошки про міфи, які от чомусь дуже сильно в'їлися в головах людей, які стосуються якраз вибору автомату чи механіки. І ось є кілька міфів е, в користь, на користь механіки, є кілька міфів на користь автомата. Ну, перший міф на користь механіки. Справжній трушний водій повинен їздити на механіці. Автомат – це несерйозно, це непрофесійно і тому подібне. Тобто, я оце згадав зараз, В Радянському Союзі колись, ну це мені розповідали старші люди, там було таке поняття, як водій-любитель і водій професійний, тобто професійний. Е, і я такий, типу, в смислі, а в чому різниця? Дуже просто. Водій-любитель це просто має категорію Б, їздить на легковій машині, а от професійний водій, він також має категорію С, він їздить на грузовій також. Тобто уявіть собі, да, яка градація між професійним і любителем. І, в принципі, можливо, це колись і було якось актуально, ну не знаю. Ну зараз ми ж розуміємо, що це якась, ну, це якась дичина. І ось така ж сама історія з автоматом і механікою. Тобто, якщо ми говоримо, що на механіці професійні водії їздять, а на автоматі непрофесійні, це все нісенітниця, тому що, тому що нісенітниця. Водити – це не передачі переключати, водити – це взаємодіяти з іншими учасниками дорожнього руху. І багато водіїв на автоматі, які навіть ніколи не сиділи за механікою, вони дуже ефективно себе ведуть на дорозі. Професійно себе ведуть на дорозі. Далі. Купив автомат, попав на гроші. Трошки м, повертаємося до теми ремонтів і взагалі експлуатації автомобілів на автоматі. Так, ми говорили, що ремонт трошки дорожчий. Але трошки дорожчий і попав на гроші – це різні речі. Чому цей міф десь з'явився? Тобто купив автомат, попав на гроші. Він з'явився тому, що колись, коли тільки ці автомати почали завозитись, там в двохтисячних роках, не було людей, які могли правильно і ефективно їх ремонтувати. Тобто не було С Т О, не було технологій. Тому автомат – це була суцільна проблема. Купив автомат, попав на гроші. Це було колись. Але зараз всі С Т О, всі нормальні механіки, спеціалісти в тому, як ремонтувати ці коробки передач, вони будь-яку коробку на автоматі вам також відремонтують. Згоден, це може бути трошки дорожче, але не критично, там не в три рази чи в п'ять. Тому забуваємо, це також міф. Ось, до речі, є кілька міфів в користь автомата, на користь автомата. Перший міф – дівчатка на механіці не їздять. Тобто дівчата або там леді, да, на механіці не їздять. Вони мають їздити на автоматі. Ну, не хочеться якось зараз навіть про це говорити, щоб е, якось, <laughs> щоб нічого не ляпнути лишнього. Але от спитайте просто Юлію автоманку, да? Що для неї автомат і що для неї механіка. Так само, я впевнений, у вас багато є друзів, знайомих, подруг, які прекрасно водять на механіці, і їм навіть більше подобається водити на механіці. І в мене є багато таких знайомих. І механіка автомат – це ніяк не про якусь там гендерну складову. Тобто це більше від задачі. Про це буде далі. Тому це міф.
Ще один міф на користь автомата – це те, що на дворі двадцять перше сторіччя, яка нафіг механіка, всі вже давно мають забути про механіку. Але ж ви побачили, да, що насправді ніхто нічого ще не забуває. Механіка як є, як була, так і є. І я впевнений, що буде. А ось наскільки вона довго буде, давайте поговоримо про це. Е, коли ми говоримо, що все йде до того, що механіка скоро зникне, насправді це правда. Але наскільки скоро, оце вже дуже відносно. Чому? Тому що механіка зникне з часом. Ми це чітко розуміємо і, скоріш за все, ми колись прийдемо до того, що механіку будуть купувати собі такі, знаєте, любителі е- іграшок цікавих, і будуть купувати собі такий ексклюзивний автомобіль, тому що він на механіці. Тобто будуть ексклюзивні машини, і вони будуть на механіці. Але коли ми йдемо в еру електромобілів, то механіка там просто по замовчуванню не може бути. Тобто електромобіль, він взагалі не має коробки передач. І він більше схожий по своїй роботі на автомат звичайний, да? Ну, неважливо там який. Але електромобіль – це автомат. Хоча там коробки передач немає. Просто він їде як автомат. Ми натискаємо на одну педаль, він розганяється, натискаємо на іншу, він гальмує. Тому, коли в дві тисячі тридцятих, сорокових роках всі вже повністю перейдуть на електротранспорт або там на водневий транспорт, то, звичайно, ми про механіку забудемо. Але це не буде через рік, через два і навіть через п'ять. Тому механіка актуальна до цих пір. І дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, мені здається, і до тридцятих років це буде актуально. Тому що, тому що висновок, який ми можемо зробити після того, коли от про це все поговорили, такий. Що ж актуальніше для вас? Механіка чи автомат? Неважливо, хто ви, жінка, чоловік. Неважливо, який зараз рік, там дві тисячі двадцятий чи двадцять п'ятий, можливо, вже буде, чи, чи, чи навіть тридцятий. Важливо, яка у вас задача. І ось, коли ми шукаємо автомобіль, ми шукаємо автомобіль під власні задачі. Ви дуже часто водите по поганих дорогах, по е, такій місцевості, де потрібно, можливо, дійсно там з кучугур виїжджати, з якихось болотяних таких пасток, там тому подібне. Там, можливо, механіка, дійсно. Якщо вам потрібно їздити на, на великій дистанції по трасах, там також можлива механіка, тому що насправді великої різниці там не буде між автоматом і механікою. Але якщо у вас є потреба пересуватися по місту, пробки постійні, постійно е- якісь затори, тягучки і тому подібне, то, можливо, там автомат буде актуальніше. Хоча я насправді пересуваюсь на механіці по місту і в мене все прекрасно. Просто, знову ж таки, техніка водіння. Тут залежить від того, як ми водимо.
Тобто немає ідеального автомобіля. Немає того автомобіля, який підходить от тому, що от тільки такий і все. Да? Є автомобіль, який закриває вашу потребу. Але ще дуже важливо, щоб автомобіль і водіння приносив вам задоволення. І оце от найважливіше. Друзі, вчимось водити ефективно. І різниці між механікою і автомату у вас з часом не буде. У вас буде лише <clears throat> різниця в тому, що вам в даний момент більш потрібно для закриття своїх задач. Ось так. Якщо якісь питання виникли, тобто це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, тому якщо якісь питання у вас виникають, або ви зі мною не згодні, або ви, можливо, маєте якусь свою думку, можете писати в коментарях. Е- можемо поспілкуватися, тільки без хейту, ай-яй-яй, тому що той, хто в коментарях матюкається і обзивається, зразу йде в бан. А всім іншим гарного дня і пока.